Доброго ранку, мої любі третьокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні е, попрацюйте самостійно. Це відео буде вам на допомогу. І так, тема нашого уроку сьогодні – задачі на знаходження частини від числа і задачі на знаходження числа за його частиною. Отже, починаємо. Приготуйте все необхідне, розгорніть зошит, покладіть його правильно і починаємо працювати. В зошиті запишіть двадцять перше листопада класна робота. Нагадаю, не забудьте відступити чотири клітиночки вниз від попередньої роботи, десять клітиночок вбік від поля чи згину зошита і починаєте писати число двадцять перше листопада. Потім в сьомій клітинці, тобто від поля чи згину відступіть сім клітиночок праворуч і запишіть «Класна робота». Зверніть увагу, між маленькими буквами у вас повинна бути всього одна клітиночка. Попрацюємо над завданнями каліграфічної хвилинки. Запишіть каліграфічно одну п'яту від числа двадцять п'ять. Пригадайте, що потрібно зробити, щоб знайти п'яту частину числа двадцять п'ять. І пропишіть каліграфічно. Звичайно, це п'ятірочка, тому що одна п'ята числа двадцять п'ять – це двадцять п'ять поділити на п'ять і помножити на один, і це буде п'ять. За потреби ставте відео на паузу і спокійно виконуйте завдання. А зараз я вас попрошу записати дробом, яку частину круга розфарбовано. Для цього порахуйте, наскільки взагалі частинок поділено круг. В нашому випадку на шість. Це буде знаменник нашого дробу, те число, що будемо писати під рискою. Тепер рахуємо, скільки клітинок, ой, скільки частинок круга зафарбовано. Три. Це буде чисельник нашого дробу, число над рискою. Прочитайте це число. Три шостих. Запишіть його. Перевірте, чи правильно ви записали. Наступне.
Перевірте себе. П'ять сьомих, дві третіх, чотири сьомих, дві четвертих. Правильно записуйте дріб. І, ну, звичайно ж, одна четверта. Я думаю, ви добре впоралися з цим завданням. А зараз розгорніть свої підручники на сторінці чотириста тридцять вісім, перепрошую, на сторінці сімдесят сім знайдіть номер чотириста тридцять вісім. Прочитайте дробові числа. Пропоную зробити це разом. Повторюйте за мною. Одна сьома, чотири дев'ятих, три сотих, вісім п'ятнадцятих, одна сорокова. Працюємо далі. Номер чотириста тридцять дев'ять. Назвіть дробом, яка частина кожної фігури зафарбована. У прямокутнику. Я думаю, всі добре зараз сказали число. Наш прямокутник поділено на дев'ять частин. Чотири з них зафарбовано. Отже, взяли чотири дев'ятих частини. Чотири дев'ятих. В другому прямокутнику так, чотири восьмих. В крузі п'ять п'ятнадцятих. І ще раз прочитайте правильно ці дроби. Чотири дев'ятих, чотири восьмих, п'ять п'ятнадцятих.
Я пропоную вам поставити відео на паузу і виконати будь-яку руханку, щоб трішечки відпочити. І з новими силами записуємо в зошит завдання чотириста сорок. Ми напишемо математичний диктант. Я читатиму числа, а ви записуватимете їх у зошит. Починаємо. Одна дев'ята, дві сьомі, десять дванадцятих, три соті, одна тридцята. Я сподіваюсь, часу було достатньо. А тепер перевірте себе. Одна дев'ята, дві сьомих, десять дванадцятих, три сотих, одна тридцята. Якщо припустилися помилок, виправте їх охайно і запишіть дроби правильно. Перейдемо до задач. Знайдіть в підручнику задачі чотириста сорок один. Прочитаймо уважно першу задачу. У книжці вісімнадцять сторінок. Тарас прочитав одну третю книжки. Скільки сторінок прочитав Тарас? Це задача на знаходження частини числа. Тобто, якщо ми всю кількість сторінок у книжці поділимо на три і візьмемо одну третю, це якраз і буде та кількість, яку прочитав Тарас. Отже, щоб знайти одну третю, ми повинні вісімнадцять поділити на три. І в підручнику так і показано, щоб розв'язати цю задачу, ми вісімнадцять ділимо на три і отримуємо шість сторінок, які прочитав Тарас.
Це задача, повторюю, на знаходження частини числа. Уважно читаємо другу задачу. Тарас прочитав третю частину книжки, що становить шість сторінок. Скільки сторінок у цій книжці? В цій задачі ми вже знаємо, що Тарас прочитав шість сторінок, і це третина книжки. Шість сторінок – це одна третя. Отже, якщо шість сторінок – це одна третя, то в книжці три таких частини. Отже, в книжці сторінок буде утричі більше. Або можемо міркувати так. Нам відомо, що шість сторінок – це одна третя книжки. Тобто книжка складається із трьох рівних частин. В кожній з них шість сторінок. А тому розв'язувати цю задачу будемо так. шість помножити на три. І в усій книжці вісімнадцять сторінок. Це задача на знаходження числа за його частиною. Існує правило, щоб знайти число за його частиною, потрібно значення цієї частини помножити на кількість частин в цілому. Будь ласка, прочитайте уважно це правило і запам'ятайте його. Закріпимо наші знання. В зошит запишіть задача чотириста тридцять три. Друзі пройшли десять метрів, що становить одну восьму всього шляху. Який шлях треба було подолати друзям? Тобто, зверніть увагу, десять метрів – це одна восьма шляху. Значить, весь шлях складається з восьми частин, Кожна з них дорівнює десять метрів. Отже, для того, щоб знайти, яким був весь шлях, потрібно значення однієї частини вісім метрів помножити на кількість частин вісім або помножити на знаменник дробу. Отже, щоб знайти, який шлях треба було подолати друзям, потрібно десять помножити на вісім. Тому записуємо десять помножити на вісім. Обчислюємо, який шлях потрібно було подолати друзям, і не забуваємо обов'язково в дужках записати одиниці позначення метрів. І запишіть відповідь. Потренуємося ще. Знайдіть число, якщо одна друга становить сім або один, або десять. В зошит запишіть завдання чотириста сорок три. І будемо шукати число за його половинкою, за його другою частиною. І так, якщо одна друга частина становить сім, то ціле число складається з двох однакових частин, кожна з яких дорівнює семи. Отже, ми повинні сім помножити на два і знайдемо ціле число. Якщо одна друга становить один, дійсно ми повинні один помножити на два і знайдемо ціле число. Знайдіть самостійно, чому дорівнює число, якщо його одна друга дорівнює десяти. Виконаємо геометричне завдання. Ширина прямокутника дорівнює три сантиметри. Це становить одну другу його довжини. Побудуй цей прямокутник. Побудуй – це означає накресли. Але перед тим, як його креслити, потрібно знайти довжину. Ширина три сантиметри – це одна друга його довжини. Отже, довжина складається з двох однакових частин, котра з яких дорівнює три сантиметри. Тому, щоб знайти довжину прямокутника, ми повинні його ширину помножити на два.
Отже, знаходимо довжину прямокутника і креслимо його в зошит. Це завдання ви виконаєте самостійно. І останнє завдання на уроці. Розв'яжіть приклади чотириста сорок п'ять. В зошит записуємо приклади чотириста сорок п'ять і розв'яжіть їх самостійно. Не забувайте про порядок дій. Вашим домашнім завданням буде вивчити правило на сторінці сімдесят вісім, розв'язати задачу чотириста сорок шість і розв'язати приклади чотириста сорок сім. Обов'язково оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте мені або смайлика, або цеглинку потрібного кольору. Зелений або веселий смайлик, якщо ви вважаєте, що ваша робота сьогодні бездоганна. Жовтий, якщо у вас є прогрес. Можливо, щось не виходило, можливо, були помилки, можливо, відео ви змушені були ставити на паузу, щоб краще зрозуміти матеріал, але прогрес є, із завданням ви впорались. Ну і червоний, якщо ще потрібно попрацювати над собою. А я дякую вам за роботу, бажаю успіхів і з нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.